Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. Надходження нове у нас на склад. Давайте так от невеличкий огляд, майже без коментарів. Це у нас оригінал, оригінал, знову оригінал. По цінах поки не скажу, ще не розцінено, тільки приїхала свіженьке таке надходження. Так, втулочки, це у нас пелюсткове зчеплення, воно комплектне, йде з відводкою, з диском. Стартери новинка зет ес. Це у нас на двадцять чотири вольти три з половиною кіловати, на дванадцять вольт три і два кіловати. Доволі важкі такі, тобто повинні бути якісні. Це новинка, у нас ще їх таких не було. Так, кермо по оригіналу. Закруточки там у комплекті. Ну, вони окремо будуть продаватися. Так, втулочки моста заднього. Вали з гайками без гайок у нас річні. Так, о, оце от така дефіцитна позиція. Це у нас з напиленням отакі от вставочки. Це у нас до промопори. З напиленням оригінальні. Не знаю, буду, будемо окремо продавати чи комплектно, ну подивимося. Так, це у нас механізм шторки радіатора. Головна пара, знову ж таки, це оригінал у нас. Так, дивіться, що у нас, що ми маємо. Так, отакі от фільтра. Це знову ж таки оригінальні фільтра у нас приїхали. Пластикові подовжувачі крил, бо вони у нас закінчилися, деякий час не було. Так, це у нас рамки на дев'ятсот двадцять, вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один. Підходять вони взаємозамінні. Е, так, це у нас рукомийники вже попаковані з нержавічки. Е, так, це у нас зсувне скло до малої, до великої кабіни, права, ліва сторона. Тяги суцільні. Бачите, так, товарний запас достатній. Тому звертайтеся, будь ласка, по довжині вони відрізняються дев'яносто, метр або метр десять, кому потрібно подовше. Е, також хочу нагадати, працюємо з П Д В, є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Номер для замовлення в описі під відео або в закріпленому коментарі можете знайти. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.